Всім привіт! Сьогодні я б хотіла дати вам одну чудову візуалізацію. Спочатку треба сісти дуже зручно, зробити так, щоб ваші ноги були на землі, і ваші руки були дуже розслаблені, і ви погрузилися в крісло або диван. Потім треба закрити очі та уявляти образи. Для початку зробіть закритими глазами вдох та видих, дуже глибокі, спокійні. Можете повторити ще раз. Вдох та видих. Уявіть, ніби ви зараз літите у небі і бачите під собою великий гарний ліс. Бачите чудову поляну. Роздивіться її звисока, яка вона гарна, чудова, і трошки приземляємося на неї. Тут дуже комфортно і тепло. Ви розглядаєте навколишню природу, чуєте спів пташок та <clears throat> відчуваєте, що хтось є поряд. Ви обертаєтесь і бачите себе, себе з минулого, тоді, коли було вам складно і ви не знали, що робити. Ви можете підійти до себе, обійняти, сказати, як ви себе любите, підтримуєте, як ціните кожен крок у своєму житті і те, що ви вже пройшли, те, що ще буде попереду, що ви зробили, досягли цього. Якщо у вас є таке бажання, можете подарувати собі щось символічне та сказати мотивуючу фразу. Після цього можете знов обійнятися і сказати, що ви можете повертатися в цей образ, коли схочете. Зараз ми робимо також глибокий вдох, видих і відкриваємо очі. Цю техніку можна робити, коли у вас є час, коли ви хочете насититися внутрішньою силою, підтримати себе, зробити ривок у своєму житті в кращу сторону.